Я бачу, що Олексій, до речі, підбив результати своєї діяльності. Давайте покажемо цей допис. От, 239 відео, 551 відео, 239 відео, перегляди там 267 мільйонів, тривалість 61 мільйон, реальні охоплення, інтерв'ю в текстовому форматі, немножко постарався все-таки на інформаційно-психологічній ниві. Я думаю, що ми мусимо всі подякувати Олексію за те, що він так наполегливо працював. Я думаю, що ми мусимо йому подякувати. От. Але при цьому ми мусимо враховувати, що от на всю цю велетенську аудиторію також зайшов і оцей його свідомий чи несвідомий фейк про збиття нашою ракетою, в результаті чого був зруйнований будинок і загинули люди в Дніпрі. Тобто, з одного боку, це позитивний результат, але потрібно розуміти, що на всю цю аудиторію полетів і оцей от фейк. Тому це, знаєте, це як в тому прислів'ї про сталевара, да? Що якщо ти все життя пропрацював сталеваром, але хоча б раз в житті зробив іншому чоловіку феляцію, ну, сталеваром тебе вже ніхто більше не назве. І це доволі категорично зараз, я просто згадав це з якогось фільму. От. Але я думаю, що от якраз отаке от бахвальство трішечки, воно, ну, воно недоречне. Тому що ми ж розуміємо, що на всю цю велетенську аудиторію летіли і інші сумнівні тейки, та? І про маленьку культуру, і про багато іншого. Тому я думаю, що тут пишатися, ну, трішечки зарано. Мені здається, що треба ну, так скромніше бути. Тому що, ну, медаль же вона ж завжди ж має дві сторони, на превеликий жаль.